Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Кабінет міністрів України розпочинає тестування програми «єВідновлення», за якою люди будуть отримувати кошти на ремонт своїх домівок, пошкоджених через війну. Сервіс працюватиме в Дії з 10 травня. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Отримані цільові кошти можна буде витратити на будівельні матеріали чи оплату послуг підрядника. Суму компенсації визначить спеціальна комісія, а кошти будуть зараховуватися людям на спецрахунок у банку. Пріоритет у компенсації матимуть учасники бойових дій, сім'ї загиблих військовослужбовців, мобілізовані до армії українці, багатодітні родини та люди з інвалідністю, заявив Шмигаль. Як зазначила раніше голова Комітету Верховної Ради України з питань місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк, українці подали вже понад 335 тисяч заявок на компенсацію за зруйноване або пошкоджене житло загальною площею понад 23 мільйони квадратних метрів. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.